Триває ефір на громадському інтерактивному та радіо Один, і з нами на зв'язок вийшов Олексій Гарань, професор Національного університету києво могилянська академія, науковий директор фонду демократичні ініціативи. Вітання, пане Олексію. Вітаємо і я вас вітаю та слава Україні. Ой, а що можна? Я я, до речі, зовсім не по темі, але і по темі. Бо ви Волині свого часу ми з я захопленням. Я думаю, багато дуже людей читали роман. Володимира Лиса, столиця Якова та угу. да, прекрасне, прекрасне. А вчора подивилися фільм. Не, ну, те. не те, Зовсім не те. Так. Не, не те. те. І оце от просто дивовижне. Як же такий матеріал прекрасний, да, з якого, ну не знаю, це голівудський сценарій, і можна було б зробити і от якось от. Ну, правда, це робилося в якому там, в му році. Де будемо вважати, що з того часу професіоналізм виріс. Ну, принаймні, от, скажімо, спіймати Кайдаша, да, це вже гарно зроблено. От. Але ще українському кін, кінематографу, звичайно. Рости. Тобто, але є, є над чим працювати, але є і з чим працювати. Да? тобто літературна основа є. Ну, це я згадав, тому що ви з Волині, ну а далі можемо плавно переміститися на роботу. Ну, щодо Пару, фільму, ми на абсолютно Пару, з вами погоджуємося там. Волинь. Халинь. Та, але та, давайте я... дійсно поговоримо про останні опитування. І, зокрема, ну, для декого, особливо для журналістів, був такий маленький шок після липневого опитування КМІСу та опори, який показав, що українці досі прагнуть сильної руки, попри те, що бачать, як чим це все закінчується на Росії та в Білорусі. Але я так розумію, що ви теж провели фейс то фейс опитування, і ваші результати відрізняються від цього. Розкажіть чому і як? Ну, дивіться, е я поясню, вони з одного боку відрізняються, з іншого боку, не дуже відрізняються. Тут проблема в інтерпретаціях, як ми подаємо, і зокрема велика відповідальність на журналістах, так як вони подають, подають ці результати. Значить, по перше, якщо говорити про сильну руку, українці завжди казали, що нам потрібна сильна рука. Але при цьому українці не готові були жертвувати демократичними свободами. І оце дуже важливо. Це те, чим ми відрізняємося від е, цієї ж саме Росії, так тому що українцям не потрібний диктатор і. Е, Сильна рука, слухайте, це ж не обов'язково суперечить демократії, правда? Тобто, ми казали про ну там з давніх прикладів це Ангела Меркель. Перед тим була Маргарет Тетчер, був Рейган, був деголь. Деголь уж сильна рука це точно його, до речі, тоді звинувачували в авторитаризмі. От, але Деголь що? Він в 69-му році програв референдум. Причому я б сказав з некритичних питань, він міг цілком лишатися на посаді президента. У нього була більшість в парламенті, але Деголь сказав: ну. Якщо французький народ не вважає, що мої ідеї правильні з цим референдумом, це був референдум з приводу децентралізації. Ну то я собі піду. Я тричі рятував Францію. Він мав на увазі Друга світова війна, потім 58-й рік Алжир, і 68-й рік це черво, червоний травень. Він каже: я тричі Францію врятував, ну не хочуть французи, я собі той піду. От. Тому сильні руки, сильна рука може бути, але вона. Має бути став в певних демократичних рамках, і ви дивіться, як скажімо, ці самі військові на заході. Та ти можеш бути бойовий заслужений генерал, але якщо ти сказав щось проти там політичного курсу керівництва, то Тебе звільняють, так mm -hmm. от такі правила, такі правила гри. Тому, а тепер давайте до нашого опитування безпосередньо перейдемо. Значить, КМІС проводив на замовлення опори, і КМІС і опора – це є наші партнери. Так добрі, тому я не ставлю під сумнів жодним чином професійність цього опитування. От, але вони опитували, значить, різниця в наших опитуваннях. Вони проводили в липні, ми провели в серпні разом із соціологічною службою Центру Розумкова. У них було телефонне, у нас було фейс ту-фейс, тобто певні відмінності можуть бути. Але головне, головне, як були сформульовані питання. Тобто, у КМІСА і опори це були сформульовані питання на тут і зараз. Так. Тобто, чи українці готові віддавати частину, скажімо, своїх свобод і прав під час війни, під час воєнного стану. Ну і в цьому сенсі, якби відповіді, ну, в принципі, зрозумілі, тому що ну, ми вели було, було введено воєнний стан. За це голосувала я позиція також. В умовах воєнного стану наші права певним чином обмежені. От, е, хоча я на цьому зупинюсь трошки далі. Тому, в принципі, тут нема нічого. Якби страшного, так інша річ, що журналісти все це почали подавати дуже сенсаційно. І Дійсно, мені почали телефонувати з-за кордону, чи українці стали авторитарними, чи вони ж, начебто, за демократію воюються тут такий авторитаризм авторитаризм пока, начебто схиляється в бік авторитаризму. Але на що б я хотів звернути увагу? Розумієте, коли ми беремо масив соціологічного опитування, де є. Багато Різних питань, то за великим рахунком звідти можна знаєте, насмикати, чого завгодно, тому з одного боку, тут потрібний дійсно фаховий підхід до аналізу соціологічних опитувань, а з іншого боку, тут уже потрібна аналітична журналістська зваженість бачити картину в цілому. Ну, наприклад, там було питання про те, чи треба проводити вибори одразу після. Завершення війни, так? тобто, чи можна їх відстрочити. Ну, і десь я точну цифру пам'ятаю, але трохи більше 50% сказали, що можна відстрочити. Сорок відсотків сказала, що ні, не можна відстрочити вибори. Одразу, як завершиться воєнний стан, одразу як ми переможемо, давайте проводити вибори. І 40% це дуже висока цифра. Чому? Тому що, скажімо, в подіях майдану брала участь 15% населення України, причому в різній формі, не всі ж стояли на майданах, не всі були на барикадах. Хтось там допомагав грішми, хтось там приносив каву їжу, і так далі. І це було 15%. Але ці 15% вони е, виявилися е вирішальними. тому 40% тих, хто каже, що, що вибори проводити вчасно, Дуже багато, так? І от в цьому контексті я ще раз хотів би наголосити: навіть попри обмеження свободи, які є в, під час воєнного стану, у нас можливе для творення, для критики, а, а, обговорення різних шляхів, вони. Ми можемо це робити так. В інтернеті ми можемо це робити. В інтернет-виданнях ми можемо це робити. Ну да, опозиційні канали вимкнули із цифри, це правда. От, їх не приєднали до іншого марафону, але ж вони продовжують свою роботу. Хто хоче, то може їх дивитись. Тому насправді так тут, тут зберігається. Ми продовжуємо користуватися свободами, так? і тепер переходимо до нашого опитування. Значить, я думаю, тут було два ключових питання. Бо ми поставили питання не про тут і зараз, а ми поставили питання в цілому. Значить, перше питання базове це українці. Що ви вважаєте найбажанішим устроєм для? України і 64 кажуть, що це демократія, а 14%, 14 кажуть, що за певних умов автократія може бути краще. Ну, і ще 13% це по барабану. Да, нам все одно. Але порівняйте 64 і 14%. Це разючий контраст. Тим mm -hmm. більше, що ця цифра вона зростала протягом років. так. Тобто, до 2014 року вона була менше 50%, потім 54%, зараз 64%. Це дуже суттєво. І ми зробили розбивку по соціальному стану. Так от, і зростанням. Чим ви бідніший. Тим ви менш демократичний. Чим ви заможніший, тим ви більше схиляєтесь до демократії. Але в цьому навіть серед у нас була категорія, яку ми назвали вкрай бідні, Навіть там демократія має більше 52%. Переваг. Навіть серед вкрай бідних. Які легко піддаються на популізм і так далі. Тобто, це, я вважаю, це дуже добрий якраз результат, навіть якщо ми порівняємо з деякими ну, країнами демократії чи Європейського Союзу, Ну, що там ходити, вон там 에, Орбан в Угорщині поруч. Так? І друге питання, яке ми поставили, дуже важливо, і певною мірою я б навіть сказав, що воно таке провокативне. А от між свободою і е, матеріальним благополуччям, що ви будете обирати? Це як в легенді про великого інквізитора, да? е, який знову відправляє Христа за, на страту. настрату. Е, і тут ми, питання було таке: 31% сказали, що якщо ми готові погодитися на обмеження певних свобод. Заради добробуту. Тобто ми готові передати щось державі, хай держава наш, нас пасе, буде нашим пастирем і буде на, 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 дбати. Так, такий патерналізм. Тобто 30% це чимало. Але 47 відсотків е, каже, що ні. Заради того, заради свободи ми готові певний час терпіти. Навіть матеріальні втрати. І оце вже дійсно показник: 47%, майже половина. І тут я теж ми зробили розбив розбивку за освітним рівнем. От як це буде виглядати? І виявилося, що чим вища освіта. Ви будете жертвувати свободу. Тобто, в категорії людей з вищою освітою співвідношення 57% на 25. 57% кажуть, ми свободою не будемо жертвувати. 25 кажуть, ну за певних умов можна частку, частку віддати. Тому я вважаю, що ці результати є дуже позитивними. Чим я був, ну, в цьому опитуванні багато інших позитивних моментів, там 90 Українці пишають громадянством 90% вірять в перемогу. Але ці цифри, я б уже сказав, вони для нас уже є звичними певною мірою. Я був дещо злий. Єдине, що можна я скажу, в чому я був злий на журналістів, що цифри місце і опори, і на цьому я завершую. Цифри місце і опори, вони розкрутили, по багатьох дуже пішло гуляти сата, от і воно виглядало так: о, українці можуть дати індуль індульгенцію влади на монополізацію. А наші цифри Ні, вони теж пішли в маси, основні канали дали їх, але менше тому, що. Якби менш сенсаційними. Ну і ми знаємо, що, на жаль, журналістам от, подавай сенсацію, там, де є щось смажене, щось таке, ото ми будемо показувати. А там, де ну, українці підтримують демократію, ну підтримують та й собі підтримують. От. Тому е, не сипемо голову попелам. Ситуація, звичайно, непроста, і маніпуляції, які під час війни з боку влади, а разом з ми бачимо. Тобто Україн, настрої українців, громадянське суспільство а, воно не зведе до монополізації влади. Я в цьому абсолютно при. Пане Олексію, якщо пригадувати попередні опитування, можна пригадати, наприклад, про те, що найпопулярнішим політиком в Україні до 2008 тисячі чи десятого років був президент Росії Путін а до 2020-го був президент Білорусі Лукашенко. То чи вважаєте, що от у зв'язку з війною, і можливо, це ваше опитування? Це може підтвердити, що українці отримали ось такий імунітет до автократії, взагалі до таких режимів, які Є у сусідніх країнах. Ну, дивіться, е, значить, ми не питали конкретно про людей, але е, це є в результатах інших опитувань. Здається, і рейтинг це опитував. Тобто, полюдно зрозуміло, що упав тільки, тільки ну, після 14-го року і рейтинги Путіна обвалилися. А після 20-го року, а зараз це рейтинги так. Тому що українці все це побачили наочно, що білека на боці, на боці агресор. Але у нас було інше питання, у нас було питання про. Зараз я знайду це. У нас було питання про хто несе, хто несе відповідальність за цю. Війну і там, зараз, зараз я не хочу збрехати, і, як завжди, я спеціально відкрив це опитування. І, звичайно ж, тоді, коли воно треба, то за одну секунду, я, я так скажу. Значить, я бачу, 86... 56... я зараз. що я не помиляю, сказала, що відповідає. Так, ось я знайшов. Я знайшов вже на Росії. І при цьому здається, 42% зараз, я скажу. 86%, 86 вважають, що російське керівництво несе основну відповідальність за війну в Україні. 42,5 вважають також, що така сама відповідальність лежить і на громадянах Росії. Воно, і на громадянах Росії. Ну, я, я думаю, що ви бачите, ставлення до керівництва до керівництва Росії безумовно змінилося. І я думаю, ці зміни, які е, до речі, ці зміни, які зараз відбуваються в матській думці, вони ж не звалилися з бухти барахта. Насправді ці зміни, які якби поступово відбувалися в українському суспільстві з першого майдану, другий майдан, боротьба з російською агресією після 2014 року, але зараз всі ці цифри е, вони дійсно зашкалюють. Ці цифри тих, хто хоче в ЄС в НАТО. Перестав вірити в русський мір. Да. Є деякі небезпечні цифри. Насправді, я не знаю, чи у нас, мабуть, і немає часу на це. Деякі небезпечні цифри є, які показують, що ну, є резерв все-таки і для популістських маніпуляцій, і для маніпуляцій на користь. Чим займається настільки навіть Путін, скільки займається Путін Путінзація. Кажуть, що Росія ну, винна, є... ну і Захід винний теж. От, Мовляв, намагаються якби розкласти цю відповідальність. Так? Тобто, і у нас є певна категорія таких людей, зараз я скажу, скільки, 18%, які кажуть, що Захід теж в цьому винний, але все таки порівняно з тим, що було до. До повномасштабної фази війни це абсолютно інша ситуація. Ну і все-таки, коли ми кажемо, що 80 там 86 відсотків кажуть, що це російське керівництво, винесе несе основну відповідальність за війну. Все русський мір обвалився так, пане Олексію. Uh, no, тут, найбільше, можна, так, ми... тут, тут вже можна процитувати те, що написано на вашій білій футболці, да, і можна показати значить великим, великим планам. Дуже дотепна, я б сказав, дотелізація <реш> панул… От. А дотепність це те, що допомагає нам перемогти в цій війні. Пане Олексію, ну е, знаєте, я також зустрічаю не кожен день ще людей, які полюбляють вірити в теорії Змов, що там вже давно все було придумано е, росіянами і Заходом. І це все тільки розігрується сценарій, але не будемо вже до цього опускатися. Е, найголовніше, що мені подобається, що 90% українців опитаних хочуть. Будувати своє майбутнє в Україні нехай цей відсоток виросте до 100. Дякую вам, Олексію, за ваші коментарі. Ну давайте я давайте одразу скажемо, що ми маємо розуміти ці ризики, які є. Це мене ця цифра теж порадувала, але ми маємо розуміти, що зараз дуже багато виїхали людей за кордон, і чим довше вони будуть там лишатися, тим більше вони будуть якби вростати в те суспільство, і частина не повернеться об'єктивно. Та багато людей повернеться. Ми знаємо, що багато людей повернеться, прагне. Повернутися і тому я думаю, що віра в перемогу у нас це показується те, що об'єднує українців за кордоном. Теж можна робити багато дуже корисних речей. Головне, не забувати, що ти українець і що є Україна, якій ти маєш допомагати. Дякуємо вам, пане Олексій. Отже, Олексій Гарань, професор Національного університету, Києво-Могилянська академія, науковий директор фонду демократичні ініціативи. Я був з нами сьогодні в ефірі громадсько інтерактивного та радіо. Один щиро дякуємо за ваші коментарі. На все добре, до зустрічі в наших наступних ефірах. Тримаємось до перемоги. Дякуємо.